Так, доброго дня, шановні присутні, члени комісії. З метою підготовки до позачергової сесії, яку скликано на сьогодні в десять годин, сьогодні ми зібралися засідання земельної комісії. Склад комісії шість осіб, присутні п'ять. Які є пропозиції щодо початку? Розпочинати. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. У нас на порядку денному одне питання. Про затвердження проєктів землеустрою щодо забезпечення еколого-економічного обґрунтування, сівозміни та впорядкування угідь. Ще якісь будуть питання? Нема. Хто за те, щоб дане питання прийняти за основу і в цілому, прошу голосувати. За, проти, утримався. Ну, по першому питанню дається слово начальнику відділу.
До Добровеличківської селищної ради надійшли заяви від фермерського господарства «Центр» та проекти землеустрою. Вказаними заявами дане господарство просить затвердити проекти землеустрою, що забезпечують еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядка- е, впорядкування угідь, а саме щодо земельної е, ділянки площею шістдесят чотири тридцять вісім гектар та земельної ділянки площею тридцять шість шістдесят дев'ять п'ятдесят три гектара, які розташовані за межами селища Добровеличківка для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Вказаними проектами землеустрою змінюються сільськогосподарські угіддя на ріллю. Тому просимо затвердити вказаний проект, вказані проекти.
У нас все?
Так.
Зміни, доповнення,
Конфлікт інтересів.
конфлікт інтересів. Є пропозиція дане, дане проект рішення винести на сесію без змін і доповнень.
Скажіть, що ще один член комісії додався.
Так, значить, у нас склад комісії шість із шести присутні.
Тобто ми тоді шість, шість і шість.
Всі є присутні. Ну, є пропозиція проголосувати. Хто за те, щоб дане рішення винести? Проти, утримався, одноголосно. Ну, якщо питань не буде, комісія завершена.